Прошу.
Значить, е, завдання: провести та пояснити демонстрацію руху біконуса в залежності від кута розхилу рамки. Обладнання, сам біконус, рамка, паперовий транспортер. Єдине, що я не запитала, чи можна було на ньому малювати, тому не малювала. Але хотілося. Так, е, саме е, цікавий момент, е, той, хто працював, можливо, з біконусом, це те, що е, тіло може рухатись вгору при певних кутах. Я пам'ятаю, що при малих я спочатку почала гратися з малими кутами, в мене нічого не вийшло. Від слова геть зовсім. Я вже стала, думаю, ну що ж таке, не може ж такого бути, і воно в мене ніяк не рухалось. Потім я почала розширювати. Да, він грається, да. О, значить, я виміряла, а, значить, при двадцяти градусах а, конус може стояти на будь-якій частині, які я можу поставити. А також я виміряла, що при тридцяти, ні, вибачаюсь, при двадцяти він рухається донизу, неправильно, при двадцяти він рухається донизу, згори вниз, при двадцяти градусах, при тридцяти він рухається вгору, і при двадцять один двадцять два він може стояти на місці. Ось так. Це те, що експериментально ізначально я зробила. Ну, саме, я думаю, що коли ми намагаємося в цьому плані зацікавити дітей, того що фактично, зараз я собі таку фразу записала, що, е, що ну, навпаки, що діти очікують, коли ми показуємо дослід, да, що він почне рухатись відповідно донизу. І необхідно пояснити, чому ж е, він буде рухатись відповідно вгору, а не вниз. Це пов'язано з е, того, що у нас система прямує до мінімальної потенціальної енергії, так як до е, ниж, е, нижній центр тяжіння, то по мірі руху від вершини кута конуса спирається точка з меншим відповідно радіусом. Я виводила, якщо потрібно, я можу все записати і показати. Ось в мене тут є вигляд. Ну, давайте я замалюю. Це буде правильніше, мабуть. У мене є вид згори.
Може, тому що
Дякую.
Ну, давайте, давайте, це, тільки не так. Використати гарну тему.
Ну, вона... Давайте я її зламаю. І в мене є положення А. Ой, конуса.
І положення Б біоконуса. Це вид згори і є вид збоку, як він котиться. Я приймаю, що між рейками кут два альфа, а сам кут е, нахилу рейок бета. Е, і потім, е, після незначних математичних перетворень, <laughs> зараз хвилинку, я зараз домалюю все-таки. Е, так. А, Б. Це похила площина. L – це відстань, яку а, відповідно буде проходити конус, біконус. Ось вона також тут. І тут я також знаходила, зараз я хочу просто фразу таку собі записала. Тобто нахил, він напрямлений по відношенню до горизонтальної поверхні стола, підібраний так, таким чином, щоб центр тяжіння біконуса в положенні А був вищий, ніж в положенні відповідно Б. І за рахунок цього ми отримуємо те, що він буде рухатись а, наче знизу, відповідно, вгору. Ось так. А, тут можна вивести, потім у мене ще тут є один малюнок, який з цим пов'язаний. І все зводиться до того, що якщо, наприклад, відношення наше, якщо аш один і аш два біконусу, якщо відношення між ними в залежності від того, де воно знаходиться, їх відношення буде змінюватись, і за рахунок цього або він буде підніматись вгору, або він, відповідно, буде опускатись донизу. Ну, тут можна ще вивести, в принципі, залежність від кута альфа, але я, чесно, не вст... В мене є, що аш два як залежить від кута альфа, і аш один. Ну, не все я встигла вивести. Тому що Ну, мені не вистачило часу, мабуть. Сама е, робота цікава тим, що ми можемо, е, цікавий момент виходить, що е, скочується він вгору, а не вниз. І для дітей це завжди достатньо такий цікавий відбувається момент. Це залежить від, за рахунок того, що зміна висоти і центра відповідно тяжіння. Ну, звичайним класам таке в програмі його навіть ну, поряд немає. Це є в фізичних класах. Зазвичай в такому плані, якщо ми розглядаємо шкільну програму, це можна показати в вигляді, ну, зацікавленості, але часу на те, щоб пояснити дітям цей момент і центр мас, центр тяжіння, як вони між собою бувають, співіснують, не співіснують, для дітей звичайних класів це немає часу на це. А в фізичному класі на це час є. Ну, або, можливо, тоді через, ну, просто проговорити, що про потенціальну енергію, що е, вона е, пониження центра тяжіння, тобто система прямує до мінімальної потенціальної енергії, за, е, так як до пониження йде центр тяжіння. І по мірі руху від, получається, вершини тоді кута конуса, воно спирається з, на точки, ну, з меншим, відповідно, радіусом. Ось так. Да.
Далі перекладаю слова, золоті слова.
Да, тоді переходимо до запитань. Чекайте, доповідь закінчимо.
Дякую за доповідь за вас.
А, доповідь завершена, да.
Дякую, щоб ми знали куди.
Да. Дякую за увагу, доповідь завершена.
Шановні члени журі, е, кого є запитання, прошу.
П'ять хвилин на запитання.
Прошу.
Ні, п'ять хвилин на запитання, зараз чекаємо.
Так, п'ять хвилин. Прошу.
Ви говорили, що е, можна вивести. А що можна вивести?
Можна вивести залежність, який має бути кут альфа при вершині, бо від цього буде залежати, але не тільки. Ще буде залежати відповідно від того, під яким кутом сама, ну, ну це не похила площа, ну рейки я це називаю. Тобто, в залежності від того, я так розумію, коли роблять, да, то е, роблять так, щоб співвідношення було е, похилої площини і е, кута е, до, відповідно, ну, площ, до поверхні, да, е, має зв'язок того, що е, в залежності від того, під яким кутом е, вони нахилені, і в залежності від того, на який кут розводити, він по-різному буде працювати.
А ще питання. А можна показати, як ви міряли кут е, розведення рейок?
Да.
Я поставила на ось тут в центр. Да, можете сюди.
Центр чого?
Ось в центр цього. Сюди, ось так.
Так. А де у вас центр тут? Цих рейк, де продовжиться?
Щас.
Ага.
Зараз. Тобто починала я ось так. Ні, навіть зараз почекайте, я зробила їх прямими.
Ага.
Виставте, будь ласка, сорок п'ять чи шістдесят.
Вистав, вистав. Ну, то поставте ку...
Виставте три або тридцять.
поставте кут тридцять градусів.
А, ну, він не дуже тут ставиться.
Напевно,
Ну, а ви, напевне, розумієте, що ви зараз поставили тут?
Да-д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 а.
напевно, сантиметр.
Напевне, щось не так.
Да, мабуть.
А ну, давайте ще чуть-чуть. Щось вам тут підказка є.
Щас, щас, щас. Ось це, ага.
Ви не так робили трошки.
Трошки не так, я зрозуміла.
Так.
Дякую. Чи є ще запитання? Валерія?
Оксана Анатоліївна, а є е, вплив якийсь е, угол е, роз- розтвору, розхилу конусу самого?
Розхил, так?
Це має значення? Його пара- параметри конусу мають значення, чи це окремо?
Параметри
Конус, конус.
Конус.
А все рівно кут получився такий, як у мене. Але я не права, я зрозуміла.
Його можна перевести, максимально правильно можна перекодувати.
Да.
Чи від конус вплив?
Ну, я теж задумувалась над цим, дякую, що вказали, того що я думаю, ну де ж ці малі кути? <laughs> Ну, тут трошки поменше.
Олена Анатоліївна,
Да. Да, а, значить, е, чи буде залежати, ще раз, Валерія, якщо...
Конус.
від параметрів конуса оцих.
Параметри конуса.
А, ку, а, в параметрі конуса,
Геометричні параметри.
я зрозуміла. Ну, взагалі було сказано, що при малих кутах, да? Тоді чисто теоретично немає. Хоча я вважаю, що має залежати того, що е, від того, е, який в нас буде радіус, буде змінюватись ось ця відстань. Я думаю, що має залежати.
Дякую. Чи є ще запитання?
А що можна пояснити їм на фізико-математичному класі оцей приклад? Приклад. Тобто навіть математику ви можете викласти.
Фізико-математичному... Да, ну тут, по-перше, доведення, ну це зрозуміло математику. З іншого боку, ми можемо показати, що нам то здається, що а, в цьому випадку е, силу тяжіння, мож, можна сказати, нехтують. Того, що тіло підіймається вгору, замість того, щоб воно опускалось вниз. Ну, трошки її спрощуємо. А в цьому випадку можна показати, що в залежності від того, де знаходиться центр мас, від цього може, ну, центр тяжіння, вірніше, від цього може тіло по-різному рухатися. Тобто воно а, Воно трішки стереотипи має змінити учнів. Тож не тільки тіло може рухатись донизу, але й тіло може рухатись само вгору, без допомоги. Тому що в цьому випадку його ніхто не підштовхує. Ми досліджуємо рух тіла по похилій площині, коли ми його штовхаємо, наприклад, вгору. Але в цьому випадку тіло ми роздвигаючи на певний кут, да, воно само рухається.
Так тіло, що рухається вверх у вас?
Да?
А хтось винен в тому, що відбувається рух, що є причиною зміни положення?
Да? Ось рухається вгору.
А що ви, а що ви маєте на увазі рух вгору?
Ну, е, можливо, це не, це не гарно сказано рух вгору, по, е, тут тоді, ну і знизу вгору теж буде не дуже гарно, мабуть.
Ну, якось переміщення.
Е, тут, скоріш за все, він рухається, нам здається, що він рухається вгору, а так він рухається донизу. <laughs> Да, да,
Переміщення вершин або осі конуса. Вісь конуса рухається вниз.
да,
Є тут.
Час запитання.
Да. Чи є ще дискусії зараз?
да.
Чи є ще запитання до конкурсанта?
Все, п'ять хвилин закінчу, час вичерпано.
Немає. Дякую вам за доповідь. Це ми вам презентуємо, це можна забирати з собою і демонструвати в школі своїм.
О.